Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як дізнатися, як отримати об'єм відеопам'яті вашого комп'ютера, тобто оперативну пам'ять вашої відеокарти. І так, для цього нам потрібно натиснути клавіші Windows R, R англійська, і немає значення, яка мова зараз у вас включена на комп'ютері, тобто чи це українська, чи англійська, немає значення. Натискаємо дві кнопки одночасно Windows R. Далі у формі, яка у мене появилася зліва внизу, у рядку, який називається «Відкрити», потрібно ввести команду D X D I A G. Ось вона у мене вже введена. І після чого натискаємо кнопку Enter або натискаємо ОК. І у нас з'являється ось така форма, називається це засіб діагностики DirectX, де є вся необхідна нам інформація. Для того, щоб отримати інформацію саме про нашу відеокарту, нам потрібно перейти в меню Display. Якщо у вас мова Windows не українська, скоріш за все не українська, то тут потрібно буде вам обрати екран. У мене це дисплей. У мене є відповідно дисплей один і дисплей два. У мене два дисплеї, тому що у мене процесор Intel ай п'ять, ай п'ять, ай три, ай сім, ай дев'ять, вони всі мають свій графічний контролер, тобто, так сказати, у них є своя інтегрована відеопам'ять, відеокарта. Тому у мене є дисплей один. Коли ми перейдемо в дисплей один, ми тут побачимо, що це у нас інтелівська відеокарта. Ну, якщо так можна назвати. Спеціалісти, можливо, мене розкритикують. Але тим не менше, у нас є два дисплеї, тому що крім інтегрованої відеокарти, у мене ще є так звана дискретна відеокарта, тобто окрема відеокарта. Для того, щоб побачити її пам'ять, я переходжу в дисплей два. Це у мене відеокарта Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят. І щоб побачити саме оперативну пам'ять нашої відеокарти, ми опускаємося нижче. Ось тут пам'ять дисплея в дужках в RAM. шість тисяч двадцять три мегабайти. Це приблизно шість гігабайт, трошки менше. Ось це і буде так звана наша відеопам'ять, тобто пам'ять нашої відеокарти, об'єм оперативної пам'яті нашої відеокарти, дискретної відеокарти. Якщо у вас відеокарта одна, відповідно у вас тут буде дисплей один, ну або екран. Якщо їх дві, то буде дисплей один, дисплей два, як у мене. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.